Розберемося, як поділити десятковий дріб на одиницю з нулями, тобто 10, 100, 1000, 10 тисяч і так далі. Для початку згадаємо про множення. Помножимо 47,51 на 10. При множенні число збільшується. У цьому прикладі число збільшується в 10 разів. Тобто кома переноситься праворуч на стільки знаків, скільки нулів стоїть після одиниці. У 10 тільки 1 нуль. Отже, наша кома від сімерочки переноситься праворуч на один знак. І тепер вона буде стояти після цифри 5. У другому прикладі збільшимо число в 100 разів. Після одиниці стоїть у нас 2 нулі. Отже, наша кома праворуч переноситься на 2 знака. Це 6 і 7. І в кінці треба поставити кому, але число на кому не закінчується. Тому ми просто запишемо ціле число 67. Збільшимо число 3,48 у тисячі разів. При множенні на 1000 нам треба кому перенести на 3 знаки, тому що у тисячі 3 нулі. Але у нас після коми всього 2 знака. Що робити у цьому випадку? На пусте місце ми дописуємо 0. І у нас вийшло ціле число 3480. Помножимо 90,32 на 10 тисяч. Знову ми бачимо, що кількість нулів у нас 1, 2, 3, 4 – це більше, ніж знаків після коми 1, 2. Отже, ми розуміємо, що на пусті місця ми будемо дописувати нулі. І у нас знову виходить ціле число 903 200. Отже, при множенні десяткових дробів ми зрозуміли, що треба розібратися з двома моментами. Перший – де поставити кому. І другий – що робити з нулем. Чи треба його дописувати, чи не треба, і де його взагалі дописувати. Ті ж самі моменти треба розібрати і при діленні. Поділимо 63,52 на 10. При діленні на 10 число зменшується в 10 разів. І кома переноситься ліворуч. Якщо ми ділимо на 10, у 10 ми бачимо 1 нуль, отже, і кома переноситься на стільки нулів, скільки ми маємо у дільнику. На один знак ліворуч. Стояла після цифри 3, тепер стоїть після цифри 6.
Поділимо 2,81 на 100. Ми знаємо, що треба перенести кому ліворуч на стільки, скільки нулів у дільника. У дільника у нас 2 нулі. Раз, два. А знаків перед комою ліворуч, куди ми будемо йти, всього один знак. Зараз ми розберемося, що нам робити. Запишемо цифри 2, 2, 8 і 1 без коми. Кома стояла після цифри 2. Рухаємося ліворуч на 2 знака. І ми бачимо пусте місце. Що нам з ним робити? Ми на пусте місце дописуємо 0. І ставимо тепер кому. Отже, нас два знака ми перенесли. Але число з коми починатися не може, тому у цілу частину ми теж записуємо 0. Поділимо число 708,2 на 1000. Ми знаємо, що кому треба перенести на 3 знаки. Чому? Тому що у дільника у нас 3 нулі. Раз, два, три. Запишемо наше число без коми. І тепер треба перенести, у нас кома стояла після цифри 8, на 3 знака ліворуч. І ми бачимо, що кому треба ставити перед цифрою 7. Ми теж знаємо, що не може число починатися з кому, тому у цілу частину знов дописуємо 0. Щоб остаточно розібратися, де ставити кому і де дописувати нулі, зробимо ще один приклад. 41,5 поділимо на 10 тисяч. Кому ліворуч треба перенести на раз, 2, 3, 4 знака. А у нас перед комою стоїть всього 2, раз, 2. Тому трохи далі запишемо наше число без коми, ну, щоб було місце, куди рухатись ліворуч. І відрахуємо 4 знаки. Стояла кома після одиниці. Раз, два, три, 4. На пусті місця ми поставили нулі. Тепер можна попереду ставити кому. Щоб число не починалося з кому, записали у цілу частину теж 0. Поділимо натуральне число на 10, 100, 1000 і так далі. 358 поділимо на 10. Ціле число має 0 у дробовій частині. Отже, якщо кома не стоїть, це означає, що її можна поставити на кінці числа. Отже, при діленні на 10 треба кому перенести на один знак ліворуч. Тобто від кінця відрахували один знак і поставили кому. Поділимо число 460 на 100. У 100 у нас 2 нулі. Отже, від кінця числа 460 треба перенести кому на 2 знака і поставити кому. Наприкінці 0 ми не пишемо у дробовій частині, тому можна переписати і отримати відповідь 4,6. Поділимо число 53 на 1000. У нашого дільника 1000 ми бачимо 1, 2, 3 нулі. У числа 53 всього 2 знака. 1, 2. Отже, я записала число 53 трохи далі, щоб було куди рухатись ліворуч. Відраховую 3 знака, стільки, скільки нулів у 1000, і на пусте місце дописую 0. Попереду тепер ставлю кому. Щоб не починати число з коми, у цілу частину знов дописую 0. Отже, ми з вами розібрали, де при діленні та множенні на 10, на 100 та 1000 треба ставити кому, а також де дописувати нулі у разі потреби. Бажаю вам успіхів!